Пора відпусток у розпалі. Дехто із тернополян вже повернувся із відпочинку, хтось ще тільки планує кудись їхати.
Тернопільська область, зелений туризм. Щоб не міняти клімат, і мені тут подобається. І... А для чого їхати далеко? У нас є прекрасні місця, де можна відпочити.
Ну, робота не дозволяє.
Так.
А де?
В Шацьку. Дев'ять днів.
Ще буду подорожувати. Крим. Думаю, неділі дві.
Що потрібно пам'ятати, вирушаючи у подорож, нагадують лікарі. Зміну клімату і часу найгірше переносять саме діти, тому педіатри не рекомендують вести їх за кордон. Слід не забувати, що акліматизація організму може затягнутися на тривалий час. Відтак, термін відпустки повинен бути не менше трьох тижнів.
Він має тривати не менше двадцяти чотирьох місяця часу. Тоді позитивний буде вплив на організм дитини, от для прикладу, навіть кліматичних умов.
Їдучи у відпустку, прихопіть із собою аптечку, але покладіть туди лише елементарні засоби – бинт, йод, зеленку, перекис водню, мазь для загоювання ран, термометр. А у разі виникнення проблем із здоров'ям не гайте часу і відразу звертайтеся до спеціалістів.
Бувають такі ситуації, що в дорозі дитина щось з'їла, є в дитини діарея, і мама вже шукає любі засоби, щоб ту діарею припинити. А діареї бувають дуже різні, дуже небезпечні, різні інфекційні захворювання, які супроводжуються діареєю. І тут мама, ну, не може займатися лікуванням і втрачати час в лікуванні. Тут зразу ж треба звертатись до лікаря для того, щоб тут же ж розпочинати ефективне лікування.
Лікарі наголошують, найвразливішими до подорожей є діти віком до трьох років. З такою малечею не варто залишати межі власної області.